Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму новому відео по Sons of the Forest. Це вроді вже п'ята частина, в якій я планував піти в печеру вночі. Тут давай я пожарив рибку вроді, давайте глянемо, чи ще є. А, точно, вона згнила. Ну, я думаю, ви бачили попередні частини, якщо ні, то я би вам рекомендував їх подивитися. А так, сьогодні, отам десь є печера, я сьогодні би в неї хотів піти. Де є Кельвін? Десь спить, напевно. Отже, сьогодні я піду в печеру, надіюсь, я не заблукаю якраз так вночі. Їжа в мене вроді є. Може і не. Ну, є трошки ягодок. Це відео, думаю, не буде дуже довгим, тому що я боюсь в тій печері не заблукати. А в наступному відео я б вже би міг будувати базу. Є якісь ящики? А, ні, то не ящики. Буду сюди заходити. Ой, надіюсь, я не заблукаю, справді. Я не буду аж дуже далеко кудись іти. Ой, ё-моё. Що тут є? Все буду облутувати. А що тут таке? А, було для аквалангу пригодиться. О, ми якийсь бункер знайшли. Так, отут є вроді вихід, та? Буду якось орієнтуватися, ходити. Ой, ё-моё. Черепа. Патрони. А, то таке. То не треба. Дальше. Ой-ой-ой. Я хоч і на мирній важкості граю, але все рівно трошки страшно. Ну тут нічого нема. Йдемо десь трошки далі. А ну давайте краще туди підемо. Думаю, тут щось буде. О, м'ясо! Якраз треба було мені поїсти щось. Що ще тут є? А що тут таке висить? Прикольно. Ага, тут череп. Надіюсь, я справді не заблукаю. Ой-ой, тут якесь світло. А, тут треба буде плисти. Хоча я без аквалангу. Ой, бо я вже стрімив просто, але в іншому світі, і я вже заблукав так одного разу в печері, тому я боюсь десь так далеко ходити.
Давайте оцю печеру до кінця дойду і піду спати, і може трошки почну базу потім будувати. У мене вже вийшов гайд детальний, як я будинок будував. Ой, йо-моє. Ой, та тут в тих печерах не буде кінця, я краще вже вертаюся. Насправді я так боюсь не заблукати. Ой, я вже навіть не дуже пам'ятаю дорогу. Ой-ой, надіюсь, я не заблукав. Воно м'ясо я вже знайшов в тій печері, не думаю, що мені ще щось треба. Ой, йо-моє, взагалі нічого не видно. А, тут та вода, та, що я казав. О, тут можуть якісь... А, надувний круг. Капець. Так, тут водоспад, значить я десь звітом прийшов. Я взагалі по печері тій недовго лазив. А я тут був? Я тут таке враження не був. Ні, я тут не був. Значить, я не туди повернув. А, та, я звідси, значить, десь ішов. О, тут вже вроді я був. А, так я наоборот вийшов. Якраз в ту сторону. Значить, треба десь мені йти туди, чи що? Ой, щось в мене таке враження, що я вже заблукав. Ну нічого, трошки довго полажу, нічого не станеться. Може, я тут навіть намет зроблю. А може я отут і був, до речі. А, та, я звідси забирав сигнальні вогні. А, то тут, значить, є вихід, та? Та, тут є вихід, я знайшов. Тепер можемо піти десь. Якщо я йшов отак і завернув туди. Зараз знайду. Завернув. Тут десь було розгалужжя, вроді. Ага, я міг піти туди, а я пішов туди. Тоді давайте я піду отою дорогою. Трошки помандрую щось. А, та тут просто такі дві печери йдуть просто і ведуть в один вхід. Значить, я зрозумів. Що поки ми такого аж цікавого нічого не знайшли. Ну, сигнальні вогні, м'ясо, то таке. Давайте туди заверну. Заверну.
Туди не буду. Туди. О! О! А їх можна якось підібрати? Хоча ні, я не думаю. Знову надувний круг. Добре, йду далі. Ой, тут же так темно, нічого не видно. Ой, а тут таке враження, тупік скоро буде. Ой-ой-ой, а що тут буде? Що тут є? Я люблю щось таке досліджувати, але я справді дуже боюсь не заблукати. Як то я взагалі туди зможу якось вилізти? Якщо я не зможу, то це капець. Може, якось отут? А як мені вилізти наверх? Я зліз і не подумав. І тепер не знаю, як повернути. Залізти. Ге-ге-ге. І що мені робити? Прикольно. Але як мені вилізти? Я щось справді заліз в воду і не подумав навіть. Та в воду як мені з води взагалі як мені вилізти? Добре, пливу якось ось сюди. Може, тут щось буде. Акваланг я підібрав. Клас. Ага, енергетик. О, сухпайки. Мені тут треба. Тут класна знахідка. Ну, тут кості, то потім на броню піде. Тканина знову. Там я не був в тій стороні. Але як вилізти? Я щось хвилююся, щоб я виліз взагалі. О, є, я виліз. Тепер можу вертатися назад. Звідки я там прийшов. Я знайшов акваланг, але якось, я думаю, я так мало по печері ходжу, але вже відео так, в принципі, довго йде. Зараз мені ще головне йти до... Ой, а я звідси йшов? Вроді звідси. Надіюсь, я не заблукав, не знаю, який я вже раз то говорю. Тут вроді я десь проходив. Та, я отут проходив. Значить, в принципі, я на правильному шляху. Той акваланг мені буде корисним, в принципі. Так, я десь звідтам ішов, вроді. Ну, зараз гляну. Та, я звідси йшов, значить, можна ще туди буде заглянути.
Я вийшов звідси. А, я там вже був, значить, я вже дослідив ту печеру, в принципі. Ну, хіба що тут далі пройду, але я вже тут ходив. Так що я вертаюся. Акваланга, ну справді, він корисний, ще я знайшов багато їжі, кісток для броні. Шкода, що не можна тут з собою ліхтарики взяти. Мене вже трошки так голодом морить. Треба буде зараз прийти в буду, розпалити багаття. І я би вам хотів показати, де я хочу будувати базу. В принципі, може ще, коли більше розвинусь і зроблю величезну базу, ще тоді піду в печери, бо я зараз не дуже підготовлений, я їжі мало мав, коли заходив. Я взагалі боюсь тут заблукати дуже сильно. Так, я тут все облутав, правда? Цікаво, чи ті відра якось можна взяти. Добре, ну ось, блукав 10 хвилин по печері, в принципі, думаю, того було достатньо. Трошки поповнив свій інвентар. Я казав, що відео не буде дуже довгим. Зараз я вертаюсь додому, сплю і показую вам місце для бази. І в наступній серії я якраз таки її буду будувати. Як мені знайти місце для дому? А, отут мій будинок взагалі тут в темноті майже нічого не видно. Давайте зберігаюся. Ось цей світ. Оцей, що був знизу, то я на стрімі в ньому грав, тому я на нього без стріму просто так не заходжу. І все, і лягаю спати. Покажу вам місце для бази і починаю нове відео з будівництвом якраз таки її. Я хочу там зробити величезний фундамент. І там взагалі місцевість класна. Отут в мене такий будинок, той, що я будував. О, Кельвін. Давно тебе не бачив. А він щось не зайнятий, я йому роботи не дав. Тут недалеко взагалі від того місця. Там якраз річка протікає, я зможу з неї пити. І риба. Ой, який в мене голод різкий, жорсткий. Я поспав, і в мене ясно тепер я захочу їсти. Трошки заговорююся, бо то перше відео за сьогодні взагалі є. Тому що всі 4 частини я знімав вчора. А ця п'ята частина це вже за сьогодні перша. Точніше, перше відео. А сила в мене взагалі якась маленька. Ой, я і пити хочу, і їсти хочу. А що можна взагалі з тою рибою зробити? Отакою. О, а звідки я ношу? А, то що я в печері знайшов. Де мій акваланг?
А де акваланг? Я десь його там підбирав. Якщо я його десь там в печері лишив, то дуже погано. А, во він тут є. А, і ще балони є. Якийсь диск. А, так то. Я зрозумів. Тут ногу можна їсти. Це капець. Добре, отут ми майже вже пробігли. Я хотів би отут на берегу собі зробити базу. Зараз дойду, точніше. Ось тут на оцій галявині я би хотів зробити величезну базу з парканом, з тим всім. Мені з Кельвіном її буде легко зробити. А якщо би я грав сам, то би було дуже важко, бо Кельвін може дрова носити і так далі. Ну ось на ось такій частинці буде база. Тут протікає річка, з якої я можу пити, я вже казав, і Кельвін мені тут буде з неї ловити рибу, щоб я її їв. Давайте зараз навіть тут поп'ю. То є прісна вода вроді. Ой, давайте трошки ягодок поїм, бо голод дуже мучить. Я знаю, я ними багато не наїмся, але під час будівництва, в принципі, мені треба буде дуже багато їсти, тому Кельвін буде мати роботу. Зараз я вертаюсь до нас на базу. У наступному відео, напевно, яке вийде завтра, я думаю, частина шоста якась, де я буду базу будувати. Хотів би вам сказати, щоб ви готували чайок і брали печеньки, тому що відео, ну, в мене взагалі по Sons of the Forest відео довгі, тому що тут день десь триває 35 хвилин. Ну і відео десь приблизно так само, тому що в мене одна серія, один день. Я вже відзняв 5 частин, ну точніше вже знімаю п'яту. А це вже є шостий день, тому що, ну, якраз в той день буде зніматися шоста частина. Зараз вертаюсь на базу, зберігаюсь і завершую відео. Воно взагалі якесь коротеньке вийшло, тому що в мене минуле відео вийшло на годину, де я ту базу будував. Та будівництво бази, я думаю, дуже затягнеться. Чесно так думаю. От оту халупу я будував десь хвилин 50, ну бо там ще таке було. А хоча ні, я її десь будував приблизно півгодини, тому що я ще ходив багато куди, наприклад, на гольфкарі катався, ото колесо знайшов якесь, ще ходив, ліс оглядав. А де Кельвін? А чому Кельвін так далеко пішов? Куди він взагалі пішов? Він що, знову дрова носить, чи він там заснув? Що той Кельвін там робить так далеко? Він десь біля стежки. Він, певно, там заснув чи що?
Що? Що ти тут робиш, Кельвін? Ай, я моя. Ну добре, тоді вертаюсь на базу, зберігаюсь і завершую відео. Зато наступне буде, думаю, цікавим, коли Кельвін буде добувати дрова, а я буду будинок будувати. Я навіть планував, ну не зовсім планував, просто тут би вийшов будинок на два поверха, але мені такого не треба, тому що я переселюсь туди. Там буде краще. А той Кельвін досі там біля стежки стоїть. Ну добре, заходжу в будинок, в мене тут так уютненько з палаткою. Тут якось то бревно перекриває її трохи. Чому так, не знаю. Отже, все, зберігаюся і завершую це відео. Отже, дякую, що дивилися це відео. В цьому відео я сходив в печеру. Ну і ще трошки вам показав місце для бази і ось цю базу, яку я збудував в минулій серії. Отже, підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Очікуйте наступного відео завтра.